Як добре жити з Господом, цього не зрозумієш просто так. Це треба пережити серцем, розумом, молитві, на колінах, у сльозах. Добре з Господом не тільки коли добре, не лиш тоді, коли благословіння є, але й тоді, коли не в перший раз, а вкотре. Життя безжалісно, без перестанку п'є. Тоді Господь єдина є відрада, коли за хмарами не видно вже мети, коли втрачаю друга, коли зрада, аби, мій Боже, був у мене ти, аби лиш ти, Господь мій, залишився, коли за хмарами не видно вже мети, коли втрачаю друга, коли зрада, аби, мій Боже, був у мене ти. Я все переживу, і біль, і розлуку, і зраду, і страждання, і плітки, коли до найдорожчого протянуть руку, аби у мене залишився ти. Це не проті-, не прості слова, його слова крилаті, це все моє життя, моє єство. Лиш Господом одним у світі я багата, Він пастир мій, цілюще джерело. Ви думаєте, мені добре з Господом лише тоді, коли Він все дає, коли Він йде зі мною крок за кроком, зціляє, милує, благословіння лє. Господь мені і часто дорікає, і б'є мене, як батько, добре б'є, не тільки як дитя мале плекає, але й веде мене долинами плачу веде. Тоді Господь стає ще більш дорожчим, ріднішим, ближчим над усе, коли із ним іду на хрест Голгофський, коли долинами він на руках несе, коли він б'є і рани сам лікує, коли своєю волею вершить усе, коли він плавить, чистить і шліфує, коли прощає й піднімає понад усе. Добре з Господом, як добре жити з Господом, з його джерел душа живі потоки п'є. Багато є божків під неба простором, але з таким, як мій Бог, добре жити є. Амінь.